Взяли ребенка трех лет, мальчик, мальчик, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, эксперт, эксперт.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
У своєму прагненні окупувати Україну Росія в першу чергу бореться за окупацію думок і рішень українців. Куди б не заходили російські війська, одна із перших задач Кремля – це окупувати інформаційний простір і зробити панівними свої наративи. Ці намагання частково бачить і відчуває кожен із нас із вами, але на тимчасово окупованих територіях українці, дехто три, а дехто вже й десять років, змушені постійно жити у повністю окупованому інформаційному просторі. Про методи роботи росіян і виклики, з якими стикаються українці в окупації, ми поговоримо сьогодні у випуску. Журналісти проєкту StopFake проаналізували, які дезінформаційні наративи найчастіше зустрічаються у пропагандистських ресурсах, що працюють на тимчасово окупованих територіях. Ми сьогодні спілкуватимемося про це з Оленою Чурановою, редакторкою і фактчекеркою проєкту StopFake. Олено, от давайте почнемо якраз саме з цього. Які основні наративи зустрічаються найчастіше на тимчасово окупованих територіях України?
Ну, загалом, якщо підсумувати все те, що росіяни поширюють на українців на тот, то можна це узагальнити, що все про Росію позитивно, гарно, в дуже прекрасному ключі, все, що про Україну, це погано. Чітко окреслена чорна-біла картина світу, де чорне – це Україна, біле – це Росія. І якщо взагалі переглядати стрічку або телеграм-каналів, або дивитися новини на тих каналах, які зараз там транслюються, то можна просто побачити здебільшого позитивну картинку про те, що все добре. Так як туди прийшла Росія, тому там тепер все добре. Ці регіони почали відроджуватися, і загалом більшість меседжів про те, як все відновлюється, все відбудовується. Таких повідомлень, наприклад, в найпопулярніших телеграм-каналах, які були створені саме росіянами, їх набагато більше за інші якісь повідомлення. Тобто все працює на те, щоб показати українцям, які зараз в окупації, показати, що з Росією добре, що вони мають радіти з того, що Росія нарешті прийшла, що це в жодному випадку це не окупація, це на них звалилося таке щастя, тому що Україна про них не думала, і тут нарешті прийшла країна, повернула історичні регіони, повернулися на батьківщину, і тому от українці тільки отримують від цього одні переваги. В них прийшла Росія, в них прийшла стабільність, відбудова, відновлення. Разом з тим, ці меседжі, які поширюються про Україну, вони показують оцю паралель, що поки у вас відбудова, в Україні хаос, в Україні війна, так як от, власне, про те, що відбувається, про бойові дії, які відбуваються на тот, теж дуже мало поширюється інформації, тільки в ключі, що українська армія щось обстріляла, когось вбила, але в жодному разі, що там хтось з росіян там постраждав. Ну, якщо страждають, то це, звісно, мирні тільки мешканці, тільки від рук української армії. Тому основне, звісно, це створити цю картинку, де Росія – це добро, Україна – це зло.
Якийсь просто перевернутий світ, ігнорування реальності. У нас в одному із попередніх випусків був відгук нашої слухачки Ірини Ковач, яка пережила окупацію на Херсонщині. Увесь час вона там була до звільнення правобережжя Херсонщини. І каже, що от після кількох місяців інформаційної ізоляції від зовнішнього світу і після того, як ці всі місяці інтенсивно пропаганда працює з кожної праски, ну дійсно починають люди сумніватися, навіть ті, хто такий переконаний про український був. А ось які інструменти Росія використовує, аби насаджувати свої наративи для мешканців окупованих районів?
Це дуже велика структура, так як ми знаємо, що Росія в цьому вправна в впровадженні дезінформації, і, по суті, вони просто використовують всі можливі канали для цього. Звісно, в першу чергу, до того, як вони от реально окупували, наприклад, там Херсонщину, частину Запорізької області, так, то спочатку це були телеграм-канали. Власне, на початку вторгнення повномасштабного ми бачили, як просто шириться тисячі каналів, які присвячені навіть маленьким селам. А от по Донбасу можна дивитися, що вони практично створювали і створюють канали, які там присвячені декільком селам чи маленькому містечку. І от по кожному такому містечку можна знайти такі канали, і де будуть поширюватися як інформація, наприклад, яка корисна мешканцям, наприклад, там перевезення, якісь продажі, ну тобто якісь такі побутові речі, і разом з тим вони будуть там розміщувати інформацію про те, що там українська армія начебто здійснила якийсь військовий злочин проти місцевих мешканців. Разом з тим, звісно, коли вони вже окуповували території, то це вже використання традиційних медіа, і чим далі триває, на жаль, окупація, тим ця система стає більшою. Ми вже бачимо, що це сотні сайтів. Практично нещодавно був створений ще один медіахолдинг «Нове медіа», який розташований в Ростові-на-Дону, основна редакція, але вони покривають усі ці, так би мовити, нові регіони і мають як телеграм-канали, так і сайти, телеканали також створюють, радіо також створюють. Ну, тобто всі можливі медіа, і паралельно з цим, звісно, доступ до українських медіа, він блокується.
Мешканці, які живуть в окупації, чи мають вони якісь альтернативні непропагандистські джерела інформації? Ви у матеріалі на StopFake пишете, зокрема, що Росія блокує українські вебсайти, українське телебачення і радіостанції. Ми знаємо, що вони одразу вимикають, як заходять. Як дістати правдиву інформацію?
Насправді, з того, що ми бачимо, що це тільки через ві пі ен, і навіть росіяни слідкують за тими сервісами ві пі ен, які рекламуються в різних каналах, і вони навіть і ці сервіси можуть блокувати, тому тут теж постійно треба змінювати і шукати якісь нові сервіси для того, щоб отримати цей доступ. Так, тому доступ до українських медіа, він надзвичайно складний, і він теж небезпечний, тому тут треба дуже слідкувати. Я знаю, Центр національного спротиву, вони постійно дають різні рекомендації з цього приводу, ну але та, Росія робить так, щоб це був такий ізольований простір, де вони будуть домінувати своєю інформацією, щоб у українців взагалі не було жодного вибору. Нещодавно, наприклад, вони продовжили дозвіл безкоштовного отримання пакету супутникових каналів, який називається «Русскій мір», тому що вони від початку безкоштовно роздавали оце підключення до цієї системи «Русскій мір» і хотіли зробити його знову платним, але вирішили продовжити ще там на рік чи кілька років і зробити знову безкоштовним. Ну і ми знаємо, що якщо вони знають про якісь обладнання супутникові, які допомагають отримати доступ до українських медіа, то вони просто примусово вилучаються.
Усім безкоштовний русский мір по акції, але потім ви змушені будете за нього заплатити. Ну просто <laughs> якийсь сюрреалізм. А чи можна назвати от таку інформаційну ізоляцію ефективною, і тим більше таку, яка схожими методами робиться? Як це впливає взагалі на ставлення людей, на громадську думку?
Тут дуже складне питання, тому що ми знаємо, що дослідити думку українців на тимчасово окупованих територіях ну, практично неможливо, і це небезпечно для них в першу чергу. Тому складно сказати, але просто якщо ми говоримо про дієвість таких кампаній, то, ну, звісно, це буде ефективно, коли немає вибору, просто немає альтернативи, і навіть якби вони хотіли, то це обумовлено дуже багатьма складнощами. І ми знаємо, що люди, наприклад, там більш похилого віку, вони не будуть шукати ці всі сервіси, шукати якийсь ві пі ен, щоб отримати якусь іншу інформацію. Вони вже будуть споживати те, що є. Тому, ну, я думаю, що все ж таки якимось чином вона ефективна. Крім того, крім цих всіх чинників, цих комунікаційних каналів, цієї сітки, то, що вони розбудовують, росіяни також активно ж працюють і в інших сферах, в освіті, з дітьми. Ми бачимо постійно ці всі різні програми, де вони вивозять підлітків, вивозять студентів в Росію, і вони там проводять літо на різних таборах, і це теж, в принципі, має вплив на їх сприйняття світу. Так само, як вони впроваджують різні ці мілітаризовані дитячі рухи, організації, як Юнармія, наприклад, створили окремо рух для тот, там Юг молодой, здається.
Ну, тобто вони працюють багатьма різними шляхами за допомогою різних інструментів. Ну і, звісно, чим довше триватиме окупація, тим ефективніше все це буде.
А чи вдається росіянам вербувати працівників для своїх медіа, які вони там відкривають, серед місцевих? Як вони з цим працюють взагалі?
Ну, щодо цього можна сказати, що не дуже вони в цьому успішні. Ну, і ми знаємо, що здебільшого журналісти вимушені були виїхати з тих територій, ну, тому що не могли продовжувати там працювати. І знаємо, що і дехто зник, і перебуває у в'язниці, тому це небезпечно в першу чергу. Ну, звісно, були і ті журналісти, які погодилися працювати з ними, але здебільшого можна побачити, що вони активно заохочують молодь, саме українську молодь, впроваджують дуже багато різних школ журналістики, так би мовити, привозять росіян, які там ці школи проводять, тому що, напевно, першокурсниками такої молоді легше зманіпулювати. Також видно, що заохочуються самі росіяни, щоб вони приїжджали і працювали. Для них там теж пропонується багато різних бонусів, типу безкоштовне житло, якась там більша зарплата, ніж в Росії. Тому з огляду на те, що вони активно залучають молоді росіян, то все ж таки тут вони не так ефективні.
Дякую, Олено. Нагадаю, що ми спілкувалися сьогодні з Оленою Чурановою, редакторкою і фактчекеркою проєкту StopFake, про російські методи пропаганди на тимчасово окупованих територіях. Вам, як завжди, раджу тримати руку на пульсі подій разом із Суспільним, ну а будь-яку сумнівну чи навіть просто емоційну інформацію з інтернету завжди перевіряти у декількох надійних виданнях. Перелік таких видань ви можете знайти у білому списку від Інституту масової інформації. Вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. До зустрічі!
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.